Вітаю всіх на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І з вами знову я, Ліда, і сьогодні у нас субота, вісімнадцяте лютого. Я вже прийшла з роботи і вирішила вийти на вулицю, трішки прогулятися нашою вуличкою, подивитися на красу, яка навкруги нас, тому що зима закінчується, потім будемо хотіти побачити її ще. По дорозі я зайшла в магазин. Вже декілька днів я хочу вибрати собі чашку до, на роботу, щоб у мене була така гарненька своя чашечка. Тому що я дуже люблю пити каву на роботі, і це для мене такий ритуал. І дуже люблю, коли це з дуже гарних, ну, з дуже гарної чашки. Тому зайшла в такий магазинчик, тут е, цікаві речі продають, такі незвичні. Ну, але чашки я так і не знайшла, просто походила, подивилася і трішки зняла вам. Для мобільних телефонів різні аксесуари, навушники, там чехли такі всі штучки. Для діток є, що можна там якісь поділки робити. Навіть такі іграшки, ось у Богданчика теж в Україні такі були іграшки, м'якенькі, динозаврики. Ну, тобто тут таке багато всякої всячини, носочки, рукавички, шапочки, всяка-всяка всячина. Я не розумію, яка тематика цього магазину, але тут є все. І декор різний. Навіть я побачила дуже гарну таку шкатулку для косметики з люстерком. Ось зараз я вам її покажу, тридцять п'ять злотих коштує. Ось таке там зеркальце і косметичка. Потім навіть тут я побачила такі гарні конфети, цукерочки. Тут декор до квітів різних, вазончики, теж таке цікаве все. Ну, я так пройшлась, подивилась, дещо мені сподобалось, але зараз купувати не буду, тому що на е, зйомній квартирі, ну, потім переїжджаєш і навіщо воно тобі потрібно. Потім я вийшла і дуже люблю цей місточок, цей струмочок, і не змогла його не зняти для вас. Це наша вулиця Крупова. Дощик моросив, погода була не дуже гарною, але люди все рівно гуляють.
Так, зайшла знову ж за чашкою вже в інший магазин. Теж
Дуже багато вибір, вибір такий багатий, але мені нічого тут не сподобалось. Хотілося щось таке, ну прям незвичне-незвичне. Не знаю, вони тут, в цьому магазині, вони були дуже-дуже великими. А я п'ю невеликою кількістю каву. Тобто дуже часто, але невеликі, невелику кількість. Тому тут я теж подивилася, позаглядала на всяку красу і пішла далі. Ось такі дуже незвичні теж тарілочки. Для тих, хто любить всякі, ну, такі незвичні речі, то тут дуже багато такого цікавого, цікавенького.
І потім ще побачила такі, такий декор також для, я так розумію, що це в двір або в дім, якщо в тебе великий. Тут такі іскусственні цвіти і різні-різні статуетки такі. Теж такий стиль дуже гарний, ну, взагалі. Так походила. Я взагалі люблю ходити по магазинам, навіть коли ти нічого не купуєш, але просто ходиш і дивишся на красу, яку створюють люди. Потім я вийшла на вулицю, зняла теж уже трішки було е, таке сонечко зайшло, вечоріло, і фонарики світяться кругом дуже гарно. Так я вам поснімала трішки гарної краси.
Дякую, що ви були зі мною. Зараз ми з папою їдемо по Богданчика, який зараз у бабушки у другої нашої. Вот, і будемо відпочивати. Всім дякую за увагу.